Добрий ранок. Готель Turunc. 7:30 ранку. Сніданок. Що на сніданок? Ну, такі всякі штуки. Оливки різні. Вони смачні. Варення. Шоколад, нутелла, паста кунжутна, масло, сири, бринза, овочі, творог, кефірчик, багато зелені, як завжди. Ну, всього потрошку. Тут свіжий лаваш. Теплий, до речі, ще сьогодні зробили. Тарілочки чисті. Тут такі штуки. Яйця, ковбаски. Ну, мало, мало. Такий, знаєте, слабенький. І повторюється таке постійно. Нічого нового нема. Це у нас третій день, третій сніданок. Все одне і те саме. Зараз ми ще, мабуть, візьмемо собі чаю та мінеральної води. Сніданок продовжиться. Взяли собі чаю ще. Їм я турецьку нутеллу <laughs> із турецьким лавашом. Дуже смачно, але одноманітно. І вибір на сніданок невеликий. Залишився в нас чай. І зараз чекаємо, бармен прийде, нам нальє мінеральної води. <laughs> Люди підходять, снідають, стає все більше, більше людей. Бачите? <laughs> Чекаємо бармена, хочеться мінеральної. В них дуже смачна ця мінеральна вода. Я її купувала за літр, вона коштує 20 лір. А нам дають її кожен день <laughs> на вечерю, на сніданок і на обід. Класна мінеральна вода. Ото, бачите, наливають водичку. Настя пішла за водичкою мінеральною. І ще паралельно вчить турецького хлопця української мови. Ось вона йде. Несе мінералочку.
Вона кожного разу буде знімати, як я буду брати цю воду.
Так, напої. Ну, тут вчора ти несла
Та блін, досить же позорно.
вино. Ось вона, мінералочка.
Мій більший стакан.
Ну, звісно, ти ж ходила.
Звісно, це для мене.
Отака у нас отакий ранок, отакий сніданок. Усім до побачення.